Несподіваний поворот у історії розлучення Аріани Гранде і Далтона Гомеса, а також подробиці розлучення Аріани Гранде і з ким зараз <laughs> Далтон Гомес розпочав свої відносини. ДЖУЛІЯ ФОКС розповідає у своїх мемуарах, що Каньє Вест використав її як пішака, аби помститися своїй колишній Кім Кардашьян. Друзі, всім величезний привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що мене звуть Марина. Я щиро рада, що ви долучилися. Якщо теми для вас цікаві, якщо хочеться написати коментар, напишіть <laughs> один або два. Будь ласка, з вас лайк, коментар, підписка. Все, за що я вам буду дуже сильно вдячна. Я ділюся з вами цікавими новинами зі світу шоу-бізнесу, зі світу особистого життя, селебріті. Якщо теми для вас цікаві, будь ласка, залишайтеся зі мною, а ми розпочинаємо. Всім класного дня. Поїхали! Друзі, несподіваний поворот історії розлучення Аріани Гранде і Далтона Гомеса. Я нагадаю, що ми вже з вами обговорювали про те, що Аріана Гранде, Далтон Гомес та Ітан Слейтер, цю, це тріо, цей трикутник ми вже з вами обговорювали у цьому відео. І наприкінці минулого тижня пара Аріана Гранде і Далтон Гомес уже офіційно оформили своє розлучення. За підсумками цього розлучення Далтон Гомес отримав відступні від Аріани у розмірі одного мільйона двохсот п'ятдесяти тисяч доларів. Окрім того, йому дістанеться частина суми від продажу їхнього спільного у Лос-Анджелесі будинку. Тут, можливо, <laughs> має бути якийсь жарт відносно того, що Далтон Гомес являється взагалі-то ріелтором, але будинок залишається у Аріани. Фанатів Аріани Гранде не зупинило те, що Аріана вже зустрічається із Ітаном Слейтером, а фанатів Аріани Гранде дуже сильно обурив вихід нового холостяка. Вже у вихідні нового холостяка сфотографували у момент поцілунку із акторкою Майкою Монро. Не зупинятимемося на тому, що шанувальники Аріани Гранде, звичайно ж, обурені тим, що хм, Далтон <laughs> рухається дуже-дуже швидко. Ну, тут варто згадати про те, що Аріана Гранде розпочала свої відносини із Ітаном Слейтером, коли в нього ще були відносини, в неї ще були відносини. Ну, коротше, там окрема історія, це все ми обговорювали тут. Зупинимося й на іншому, хто ж така Майка Монро. Це акторка із доволі гарним, не найгіршим послужним списком. Навіть якщо пік її кар'єри відбувся у дві тисячі чотирнадцятому році, коли вийшли It Follows і фільм «Гість», а ще з дві тисячі сімнадцятого року Майка Монро була у стосунках із Джо Кірі, Стівом із Stranger Things, дуже дивні дива. І хоча їхні останні спільні виходи датуються ще минулим роком, новин про розлучення цієї пари не було. І, звісно, мало хто очікував, що вони будуть <laughs> у якомусь такому форматі. Давайте трішки подробиць щодо розлучення Аріани і Далтона, бо саме про них ми з вами розмовляємо. Аріана, як я вам вже казала, буде виплачувати чоловікові суму один мільйон двісті п'ятдесят тисяч доларів. І Аріана плюс бере за собою покриття всіх витрат на адвокатів. Що вона отримує взамін?
Зате їй вдасться зберегти приватність свого особистого життя. За їхньою домовленістю Далтону Гомесу заборонено давати інтерв'ю про їхні стосунки, писати мемуари про Аріану Гранде. Також колишній чоловік співачки не може публікувати її фотографії у соціальних мережах, він не може брати також участь у зйомках фільмів про неї. Таким чином, Аріана Гранде урегулювала відносини і своє розлучення із Далтоном Гомесом і рухається далі. Я думаю, що вона убезпечила себе від якихось можливих нюансів, образ зі сторони колишнього. Я думаю, що це все у них зафіксовано буде з точки зору контракту, офіційних документів, і таким чином вона буде просто спокійнішою у своєму подальшому житті, в своїх подальших виборах. За повідомленням, до речі, деяких інсайдерів, Аріана Гранде і її теперішній бойфренд Ітан Слейтер живуть разом у Нью-Йорку. Про його колишню дружину, яка залишилася з дітьми, з маленькими, не згадується. Але ну, мені дійсно жаль, що так, так вийшло. Але не знаю, можливо, там дуже сильне кохання. Аріана Гранде і Ітан Слейтер також були помічені разом у Disney World. Їх зняли, коли вони йшли за ручку у Орландо, говорять, що потім до них ще долучився брат Аріани. Плюс Аріана зараз активно ж, звичайно, займається своїм брендом R E M Beauty. Її бренд зараз активно розвивається. Тут <laughs> я нагадаю, що вона вже була і офіціанткою, роздавала морозиво, і ось є зйомка для свого косметичного бренду R E M Beauty. На фотографіях Аріана фотографувалася у сережках від бренду Tiffany енд Co за сто тридцять тисяч доларів. Також із недавнього Аріана Гранде поділилася новою фотографією із продюсером Максом Мартіном і відвідала мюзикл продюсера енд Джульєт. Що думаєте щодо розлучення, щодо подробиць і таких фактів із все-таки офіційного розлучення уже Аріани Гранде і Далтона Гомеса? Що думаєте відносно Аріани Гранде, відносно того, як вона вийшла із цієї ситуації, чи таким чином вона убезпечила себе від можливих о, подальшому якихось вибриків від Далтона і негативного висказування? А ми рухаємося далі. Пишіть у коментарях, будь ласка, мені буде дуже цікаво вас почитати. Друзі, ДЖУЛІЯ ФОКС. Буквально коротенька новина, але хочу, щоб ви знали, ДЖУЛІЯ ФОКС розповіла у своїх мемуарах, що КАНЬЄ Вест використав її просто як пішку, аби помститися своїй колишній Кім Кардашьян після того, як вона подумала, що їхні стосунки могли б справді бути чимось справжнім. Я так розумію, що ДЖУЛІЯ ФОКС все-таки багато поклала сподівань на їхні відносини, але, звичайно, свою долю популярності вона отримала, але все одно вона відчувала, що все йде не по плану, все йде не так, як у нормальних відносинах, здорових відносинах. І ось що вона писала: це принизливо, це справді лайнове становище. Я просто відчувала себе його маленькою маріонеткою. Звичайно ж, КАНЬЄ Вест дуже непроста людина, він дуже важкий характер у нього, кажуть, що у нього взагалі там є роздвоєння особистості, хтось каже, що взагалі його немає, там є дуже-дуже багато теорій. Наприклад, зараз є багато інформації про те, що разом із Б'янкою ЦЕНЗОРІ Дівчина його нова дружина, і він взагалі їй категорично забороняє все, він повністю диктує їй, як їй поводитися, як їй робити, що їй не можна розмовляти. Із, там, Б'янка відмовилася від комунікації зі своїми друзями, які постійно їй натякали на те, що Б'янко, це все ненормально. І я думаю, що, можливо, ДЖУЛІЯ ФОКС просто не стала робити те, що хотів саме від неї КАНЬЄ Вест, і, можливо, навіть Б'янка є заміною колишньої Кім Кардашьян. Як ви думаєте, що ви думаєте відносно цього? Але мені здається, що все одно для будь-якої людини образливо відчувати, що ти просто як якась, якийсь пластир між колишніми відносинами вашого партнера, якого, до якого ви дійсно щось відчуваєте, і ну, це просто дуже неприємно і з точки зору жінки, і з точки зору взагалі людських відносин. Це просто нездорові відносини. Те, що зараз, наприклад, із Б'янкою відбувається, як КАНЬЄ Вест педалює, як він педалює свої, саме свої правила, як він, він просто для неї Бог і ідол, і все, що <laughs> якась неземна істота, яка сама вирішує, що їй вдягати, як їй вдягатися, в який колір їй фарбувати волосся, що їй треба носити ті колготи. Я впевнена, що він намагався зробити і ДЖУЛІЇ ФОКС, і в тому числі і з Б'янки ЦЕНЗОРІ, з якою вони зараз нову Кім Кардашьян, але це ненормально робити клона з однієї дівчини. Мені здається, що з точки зору відношення до дівчат це дуже-дуже негарно, дуже несправедливо. Я розумію, що КАНЬЄ Вест, можливо, якийсь там візіонер, але в нього є багато питань до нього, багато питань до його поведінки, і те, що він веде просто себе як агресор у цих відносинах, як такий домінатрікс. Я не відкидаю, до речі, тієї ідеї, що, можливо, є пари, в яких одна людина повинна домінувати, а інша людина, їй комфортніше у ролі підкореної особи. І, можливо, Б'янка саме така, тому що сказати, що, наприклад, Б'янка ЦЕНЗОРІ, дівчинка, у якої немає нічого за душею, в неї немає там того, хто їй зможе допомогти, то це неправда, тому що Б'янка, до речі, із дуже <laughs> непростої сім'ї, тут скоріше грає саме її вибір обрати цю людину. Ну, відносно того, що Джулія написала, я підтримую її, хочеться її якось з цієї точки зору обійняти і сказати, що ніхто не має у вашому житті розказувати вам, що робити, як робити, що їсти, що вдягати, з ким там комунікувати, з ким ні, тому що це ваше життя, будь ласка, дівчата і хлопці, будь ласка, <laughs> друзі, не давайте себе образити. Напишіть, будь ласка, що думаєте відносно відносин Б'янки і КАНЬЄ Веста, відносно відносин Джулії і КАНЬЄ Веста. Джулія, ми з тобою, тримайся, не ображайся, рухайся вперед, ти сильна, в тебе все вийде. Друзі, на сьогодні це все. Я щиро рада була вас вітати на своєму каналі. Нагадую вам про підтримку наших хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах зе ес у, а також про нашу ініціативу підтримки бездомних тварин, яким зараз конче необхідна наша підтримка. Все, на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. З вас лайк, коментар, підписка, якщо відео було вам цікавим. До зустрічі, скоро побачимося. Чекаю вас на вас у нових відео. Все, bye-bye. <laughs> Класного дня!